Всім привіт! Хочу поговорити на хейт про інших. Наприклад, я знімаю і про мій актив трохи. Я знімаю, яких зняла дві анімації, вони залетіли на два, один лайк, розумію. Ну, але я над ними так старалась, а ви просто їх не дивитесь, просто подивилися там 100 людей. І все, ніяких признаків. Я б хотіла, щоб ви мене підтримали лайком, але чого всі люди стали такими гнилими? Наприклад, діти в лайку. Якісь діти хочуть знімати також, але пізніше їх просто дають хейт, і вони уходять. Розумію, що лайк це для 12. Ну зрозумійте, малі діти хочуть також. І хіба що YouTube теж декілька років, ну але там вже знімають якісь діти. На цьому все, всім гарного дня чи ночі.